Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Воєнна поразка для РФ – це найімовірніша загибель очільника Кремля. Військовий експерт Петро Черник заявив, що Росія, яка розпочала широкомасштабну війну проти України, потрапила у геополітичну пастку та потребує передишки. Про це він розповів в ефірі YouTube-каналу TSN.UA. РФ потрапила у дуже серйозну геополітичну пастку, і вони направду на цю хвилину не знають, як із неї вийти. Кожен тиждень, кожен місяць той тип бойових дій, який складається в Україні, наближує РФ до класичної воєнної поразки. Але разом з тим ми маємо пам'ятати, що класична воєнна поразка – це найімовірніша загибель Путіна, а РФ може стати на шлях свого розпаду. Московити це все дуже добре усвідомлюють і потребують передишки, вважає Черник. Він також додає, що передишка потрібна і Україні, чи ця передишка потрібна і нам, зокрема. Але разом з тим нагадаю, що стратегічна ініціатива однозначно на боці України і нам не вартує випускати цей успіх зі своїх рук, наголосив експерт. У шахах цей феномен називають цугцванг. Ми їх примушуємо діяти, але який би хід вони не зробили, у підсумку все одно програють. Черник наголошує, що з військової точки зору у рукавах росіяни більше не мають нічого, крім зброї масового ураження. Мовиться і про ядерну, і про хімічну, і бактеріологічну зброю. Саме тому вони б'ють по критичній інфраструктурі, аби психологічно розхитати українців. Армія не воює сама по собі, без широкої суспільної підтримки вона не може бути ефективною, підкреслює військовий експерт. Противник не може завдати нам стратегічного воєнного ураження і через спроби занурити українців у пітьму та холод хоче, щоб ми вийшли на майдани і почали тиснути на свій уряд з метою переговорів. Як стверджує Черник, зараз у росіян ще є вікно можливостей для перемовин та оперативної паузи. З кожним тижнем, з кожним місяцем це вікно все більше зачинятиметься, і вони насправді рухаються до катастрофи, переконаний Черник. Питання лише в тому, за яких обставин цей Гордіїв вузол буде розірваний, ким і з якими результатами. Військовий експерт запевняє, що меч, який рубатиме його, в українських руках. Банально усе може скластись і через випадок. Як казав великий Наполеон, випадок – єдиний володар Всесвіту, припускає Петро Черник. На думку Черника, енергетичний шантаж росіян лише попереду. На жаль, у Росії ще є близько 1500 ракет неядерного класу. Від точки У до Х-101. Крім того, останні держава-агресорка спромоглася поставити на конвеєр і може виготовляти 70 ракет щомісяця. Стосовно ППО, вкотре нагадаю, на 100% небо не закривається, навіть якщо усі установки світу привезти в Україну і поставити біля кожного куща. Проривання все одно будуть, зазначає військовий експерт. Радіофізика, акцентує Черник, дуже складна наука. Ворог також вчиться долати наші засоби захисту. І не треба вважати, що вони не мають у цьому досвіду. Мають. Вони побудували одну з найпотужніших ракетних шкіл, яка є на планеті Земля, резюмував Петро Черник. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!